Вопрос срочного проведения референдума, который может успокоить страну, остановить начавшуюся гражданскую войну и уберечь Украину от раскола, сегодня является единственным решением. Пан Янукович, що з вами зробили, аби змусити нести таку нісенітничу? І ми ще дізнали, що пан Янукович не сам говорить, замість нього говорить. Рука Путіна. У нього всередині. Нагинайте його. Пане Януковича! Пане Януковича, просто натягли на руку Путіна. Це маленька овця, яка вдягається на руку. Ігрушка. Маріонетка. І тепер пан Путін може легко керувати ротом Януковича. Можна в Якісь сюжетно льо ігри. Можна і повісить. Пану Януковичу загрожує небезпека. Можна і повісить.